Запитуєте у штучного інтелекту, ChatGPT чи іншого ресурсу юридичної поради замість того, аби звернутися до адвоката, пам'ятайте наступне. Штучний інтелект не надає якісної професійної правничої допомоги, він не несе відповідальності за поради, він не перевіряє справжність судових рішень у реєстрі, а часто просто домальовує їх зі схожих фраз. Він не знає контексту вашої ситуації, не бачить документів, не розуміє доказів, а ще не може виступати у суді, підписати позов або подати скаргу. Так, ШІ може допомогти знайти норму, структурувати текст чи підказати напрямок, але юридичне рішення приймає людина, яка бере на себе відповідальність – адвокат. Тому користуйтесь ШІ як інструментом, а не як джерелом істини, і з розумною обачністю відносьтесь до його порад, особливо коли ваша ситуація виглядає непростою. І, будь ласка, не говоріть адвокату, а мені ChatGPT сказав. Потрібна якісна юридична професійна допомога вам до нас.